Платіжки за доставку газу, що зміниться в 2023 році, сільські музиканти з гурту смерека зібрали 1 мільйон гривень для збройних сил України. У чоловік увірвався на заправку з ножем і погрожував. Працівниці це новини Вінниччини і говоримо про найцікавіші події з життя регіону. Іван Верещак, який на річці Вінничка створив міні-ГЕС, отримав подяку від Вінницького міського голови та грошову премію 5 тисяч гривень. Ці кошти знадобляться на вдосконалення конструкції. На створення своєї установки Вінничанин витратив близько 10 тисяч гривень, працював над нею понад 5 місяців. Механізм ГЕС зібрав з підручних матеріалів. Мікрогес розташована за 30 метрів від багатоповерхівки, у якій мешкає чоловік. Зараз, каже, потрібно під... Дібрати та встановити генератор, за допомогою якої буде надалі вироблятися і накопичуватися електроенергія для подальшого використання уже невдовзі українці отримують перші платіжки за доставку розподіл газу в 2023 році в україні змінилась методика нарахування самої плати за доставку із 1 січня 2023 року щомісячну плату за доставку газу розраховують ґрунтуючись уже на нових даних споживання тобто за попередній газовий рік Газовим роком називається період з 1 жовтня одного року по 30 вересня наступного. Тож ті споживачі, які за період з 1 жовтня 2021 року по 30 вересня 2022 зменшили своє споживання газу у порівнянні з попереднім газовим роком, тепер платитимуть за розподіл менше. Хто ж навпаки спалив більше? Побачить у платіжках і більші цифри. При цьому зауважимо, що сам тариф на розподіл під час війни не змінюється. Чинні тарифи залишаються актуальними, принаймні до завершення війни. Посадовці, прокурори, судді зможуть їздити за кордон лише в службові відрядження. Посадовцям заборонять їздити за кордон із недержавною метою. Про це сказав президент у зверненні до українців ввечері 23 січня. В п'ятиденний строк Кабмін має розробити такий порядок перетину кордону посадовими особами, щоб підставою могло бути лише реальне службове відрядження, сказав Володимир Зеленський. Кабінет міністрів України у п'ятиденний строк має внести зміни до правил перетинання державного кордону громадянами України під час дії воєнного стану можливість виїзду за межі України виключно у службові відрядження. Ває вторгнення Росії в Україну збройні сили України героїчно відбивають атаки ворога. А мільйони українців переховуються у бомбосховищах. Як говорити з дітьми про війну? Яких правил слід дотримуватися, та чого точно не можна робити? Поради дає дитячий психолог Аліна Хранітіль. Пані Аліно, розкажіть, чи потрібно говорити дітям правду про війну? Російське вторгнення в Україну у лютому 2022 року беззаперечно зруйнувало і руйнує звичний світ дітей та підлітків. Багатьом дітям вже і не потрібно пояснювати, що таке війна. У них є на жаль свій досвід. Зрозуміло, що замовчувати те, що відбувається навколо, не можна, і це лише додає дитині страху і переживань. Слід зауважити, що дітям будь-якого віку дуже важливо відчувати безпеку. Вони мають бути впевнені, що коли вони приходять до своїх дорослих, яким вони довіряють, вони отримують відповідь і відчуття безпеки. Говорити про небезпеку із дітьми варто, але втім варто робити це чесно. Доступно та не розповідати більше, аніж сама дитина запитує. Якщо дорослі не даватимуть дітям інформацію, не пояснюватимуть, що відбувається, то діти будуть фантазувати і придумувати свої варіанти того, що відбувається. І ці фантазії якраз можуть бути набагато страшніші за реальність. Коли батьки говорять з дітьми про війну, то перш за все слід звернути увагу на стан, у якому вони говорять з дитиною. Саме він є дуже важливим інколи важливішим за слова, якими вони говорять. Дитина має бачити, що дорослий стабільний емоційно. Так, він має право на свої почуття. Дорослий хвилюється, переживає, співчуває, але він залишається стабільним. І для дитини це є найважливішим. Страх втрати контролю дорослим він є найбільшим для дитини після страху втрати близької людини. Коли дитина бачить, що дорослий не контролює ситуацію, не контролює себе, це лякає і викликає тривожність. За умови емоційної нестабільності дорослого, дитина весь час перевірятиме, чи її дорослі в порядку та що з ними відбувається, що, звісно, буде дуже виснажувати емоційно. Багато батьків сьогодні підбирають слова, говорячи з дитиною про війну. Хотілося б зупинитися на тому, чого дитині не можна чути ні в якому разі. Перш за все, якщо батько або мати перебувають у зоні активних бойових дій, вислів по типу тата або маму можуть убити на війні може призвести до втрати відчуття безпеки, посилення тривожності, невротичних проявів і кошмарів. Краще сказати так. Там без небезпечно. Проте у мами, батька є знання та вміння, як діяти в таких ситуаціях. І вони обов'язково переможуть. Дитина повинна відчувати впевненість, що для її сім'ї все завершиться благополучно. Також слід а, не вживати вислів, що виростеш і також будеш воювати. Батьки таким чином дають установку дитині не до мирного життя, а до битви. І це питання навіть не моралі, а психічного здоров'я. Захищати людей у майбутньому так, це гідне формулювання, яке допомагає дитині рости сильною і сміливою. Але воювати і мстити така установка, ну, зрозуміло, що руйнівно діє на незміцнілу психіку. Коли дитина, яка хоче вирости і також захищати батьківщину, як батько і мати, чує вислів, «Тебе я ніколи не відпущу на війну, вона відчуває заборонений страх. Такі установки з малку можуть призвести до того, що в дорослому віці є всі шанси стати дезертиром або ж боягузом, оскільки рідні надто бояться вже за нього. Такі ситуації краще. Підтримати намір дитини стати захисником, пояснивши, що до такої ролі треба готуватися, наприклад, робити зарядку, бігати, щоб стати сильнішим, рятувати. Але поки що пташенят, кошенят, щенят, але не людей. У жодному разі не слід деталізовано описувати поранення, наслідки застосування зброї. Останні дні я все частіше працюю з дошкільнятами, і молодшими школярами, яким батьки самі ж описали жахи війни або дозволяли переглядати відповідні відео, як наслідок порушення сну, фобії і переживання з приводу свого майбутнього, і що ж буде далі відбуватися з ними і з країною в цілому. Слід також не соромити і не принижувати дитину за прояв тривоги, страху, оскільки це не допоможе їх позбутися, а лише витіснює переживання вглиб і може призвести до різноманітних психосоматичних захворювань, те проявів, заїкання, нурезу, розладів сну та апетиту. Як можна заспокоїти маленьких діток, наприклад, тих, які повернулися з інших країн і ще не звикли до звуків повітряної тривоги? Слід зауважити, що рідним варто бути готовими до будь-яких емоцій дитини незалежно від її віку. Можуть спостерігатися страх, тривога, істерика, крик. Не варто нехтувати, обестінювати емоції дитини. Слід реагувати на них, не залишаючи дитину наодинці зі світом і з власними емоційними переживаннями. Дитина має розуміти і відчувати, що вона не самотня, не самотня в своїх емоціях. Батьківська відповідь: не хвилюйся, ну, аж ніяк не позбавить дитину тривожного імпульсу. Варто сказати: я бачу, що ти хвилюєшся. Я теж хвилююся. Проте в мене є багато знань і сили, а ще важливо, що ми разом. Ми знаємо правила і з усім впораємося. Показати, як саме дорослі переживають ці почуття, як справляються зі своїм страхом. Дитині слід наголосити, що коли ми, наприклад, чуємо сирену, це значить, що наші ЗСУ зафіксували загрозу і зараз її знешкоджують. І цей звук він сповіщає про нашу безпеку дбають. І нам потрібно подбати про себе, тому ми зараз йдемо в безпечне місце. Також є практики, які допомагають відволіктися під час гучних звуків. Ви можете запропонувати дитині співати пісні, послухати аудіоказку в наушниках. Помасажувати вуха, наче ми робимо масаж вух слонику та постукати зону за вухами. Застосувати дихальні практики з гучним видихом, можна робити видих навіть з відкритим ротом. Якщо дозволяють обставини, то можна і попускати мильні бульбашки, щоб стимулювати потужний видих. Необхідно допомогти прожити дитині цю тривогу тривогу, яка стосується голосного звуку, які поради батькам, як вберегти дітей від сумних думок і від стресу у воєнний час, варто розуміти, що у дітей психіка дуже пластична, і це дає їм можливість пристосуватися до обставин набагато легше та швидше за дорослих. Слова, які дуже важливо чути дитині майже щодня. Зараз ми в безпеці. Я і багато людей, ми робимо все, щоб ми були в безпеці. У всіх своя доля і своє життя я вірю в твою і нашу щасливу і добру долю. Поганих людей набагато менше, ніж хороших. Давай згадаємо тих, хто тебе любить, і тих, хто про тебе піклується. Також можна зменшити психоемоційну напругу звичними для дитини діями. Грати. Лімбічна система мозку активна під час страху та гри. Нехай у дітей краще там буде гра. Обіймати. Кожен раз, обіймаючи дитину, ми створюємо навколо неї додаткові кордони безпеки. Дозволити, якщо це необхідно, проявити напругу тілесну. Побігати, пострибати, покричати. Також можна малювати, розмальовувати, описувати долоньки, стопи, усе тіло. Це допомагає повернути відчуття кордонів. Можна вибирати матеріали, над якими можна відчувати контроль. Це пластилін, глина, м'який такий м'якуш, кінестетичний пісок, тісто, малювати олійною фарбою, пастеллю або восковою крейдою. Слід можна і також використовувати обривну аплікацію, руками рвати кольоровий папір на дрібні шматочки, і з цих шматочків за допомогою клею олівця робити такий своєрідний колаж. Можна все. Але батькам варто в першу чергу дотримуватися інформаційної гігієни, дозувати новини про воєнні дії та втрати. Дитина не має бути переобтяженою інформацією про війну та мати доступ до контенту, що є не для дитячої психіки. Якщо емоції дитини мають токсичний прояв, надмірні, тобто, і заважають її життєдіяльності, впливають на її сон, апатит, варто не зволікати зверненням до фахівців. Ви можете звернутися на базі Вінницької обласної психоневрологічної лікарні імені Академіка Ющенка в дитячий центр психічного здоров'я, 16 те відділення, де фахівці продіагностують, оглянуть вашу дитину і нададуть відповідні рекомендації, і проведуть. Психокорекційну роботу терапевтично з симптомом, який вже на жаль дитина має внаслідок російської агресії. У нас на зв'язку була Аліна Хранітіль, психолог обласного центру психологічного здоров'я Вінницької обласної клінічної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка. і Говорили ми про те, як вберегти дітей від війни та їх психологічне здоров'я. Охоронці затримали чоловіка, який увірвався до приміщення АЗС з ножем. Він вимагав у 44-річної працівниці віддати гроші з каси. Нападника, який 5 років тому притягувався до відповідальності за аналогічний злочин, затримали через кілька годин після вчинення розбою. Ситуацію прокоментувала Заріна Маєвська, речниця головного управління нацполіції у Вінницькій області. Вранці 23 січня до поліції надійшло повідомлення про вчинення розбійного нападу на одній з АЗС. Міста Гнівані до поліції звернулася жінка з повідомленням про те, що до приміщення АЗС увірвався чоловік в Балаклаві і з ножем в руках погрожував їй. Не отримавши бажаного, чоловік забрав з полиці товар та утік. Оперативними заходами встановлено та затримано чоловіка. Ним виявився 34-річний житель Житомирської області, який раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення аналогічного злочину. Наразі зловмисник затриманий та поміщений до ізолятора тимчасового тримання. Йому уже повідомлено про підозру. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. За цим фактом розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною 4 статті 187 кримінального кодексу України. За такий злочин передбачено покарання у вигляді 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Сільські музиканти з гурту Смерека зібрали 1 мільйон гривень. Музиканти відіграли 86 концертів за майже 7 місяців. За цей час вони виступали не тільки у нашій області, їх слухали в Одесі, Києві. Та області, зокрема, у постраждалому від окупантів Ірпені. також у Житомирській Черкаській областях, але найчастіше їздили по містах і селах рідного краю. Сценою для них є площі, місця біля ринків, вокзали. А ще вони колядували і щедрували під час різдвяних свят. З нами на прямому зв'язку керівник музичного гурту Смерека Олександр Мізерій, пане Олександру, доброго дня. цікаво кажуть дня! Розкажіть, скільки існує ваш гурт і чому вирішили збирати гроші на підтримку Збройних сил України. Гурт офіційно існує з 2002 року. В цьому році святкували 20-річчя колективу. Святкували як зазвичай збором коштів для ЗСУ. Друге питання було: для чого кошти вирішили збирати? Ну я думаю, що. Ми в цьому плані найефективніші серед тих музикантів, кого ми знаємо. І то, мабуть, найкраще, що ми вміємо робити. Треба робити те, що найкраще вмієш, щоб бути корисним для своєї держави. Розкажіть, будь ласка, скільки вдалося зібрати коштів і куди їх перераховуєте? На сьогоднішній день вдалося зібрати 1 мільйон 20 тисяч гривень. Перераховуємо своїм знайомим волонтерам. І благодійного фонду піщанські люди. Переходимо тим людям, яким ми дійсно довіряємо. А як реагують люди на ваші збори та концерти? Чи активно долучаються до власне, збору коштів? Ну, доволі активно люди долучаються, хоча в різних містах по-різному. От в Вінницькій області, наприклад, хотів відзначити Гайсен, Бершать Козятин. Розкажіть ще, будь ласка, чи плануєте продовжити проводити концерти на підтримку Збройних сил України? Ну не те, що плануємо. Ми це робимо. І як кажуть хлопці з «Козак Систем», ніхто і нічого не зупинить нашу благодійну діяльність. Супер, дуже дякуємо вам за вашу благодійну діяльність, за вашу творчу діяльність. Дуже дякуємо, що доєдналися до ефіру. На все добре. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Олександр Мізерій, керівник музичного гурту Смирека. А цей гурт зібрав понад мільйон гривень для Збройних сил України. Сьогодні надзвичайно важливо продовжувати підтримувати наших захисників. На цьому випуск новин вичерпаном. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні сили України. До зустрічі на рідному каналі.